Доброго дня, хлопці і дівчата. Сьогодні <clears throat> ми продовжимо вивчати наш курс «Економіка та фінанси». І сьогодні ми будемо працювати з вами з фінансовими механізмами в економіці. Так, отже, що ж нам потрібно знати з вами? Так, ми розглядали уже з вами на відео банківську систему, так і розглядали банки, банківські операції і безготівкові розрахунки. Які основні поняття ми будемо з вами використовувати? Це банківська система, це сукупність різних видів банків і банківських об'єднань у їх взаємодії та взаємозв'язку. Центральний банк це є визначальною ланкою всієї банківської системи країни. А за своєю головною функціональною роллю це ємнісний банк, емісійний, точніше, банк, тобто банк, якому належить монополія на випуск грошей. Що стосується комерційних банків, це банк, що здійснює банківські операції з різними організаціями, установами, здебільшого за рахунок власних коштів і залучення кредитних ресурсів своїх клієнтів. Основні банківські операції – це приймання вкладів, депозитів від юридичних і фізичних осіб, відкриття і введення рахунків клієнтів, у тому числі переказ грошових коштів із цих рахунків за допомогою платіжних інструментів і зарахування коштів на них, розміщення, залучення коштів від свого імені і на власних умовах, і на власний ризик. Отже, давайте розглянемо банківську систему, повторимо її. У будь-якій державі, незалежно від економічної моделі та способу організації суспільних відносин, банківська система відіграє ключову роль. Недаремно її часто порівнюють із кровоносною системою економіки держави. Саме вона дає економіці потрібний обсяг фінансових ресурсів, забезпечуючи вільний рух капіталу, розрахунки суб'єктів господарювання, кредитування економіки, а також реалізацію інших функцій і завдань. Без розвинутої банківської системи неможливо навіть уявити собі розвинуту економіку держави. Розвиток банків, товарного виробництва і обороту історично йшов паралельно і тісно переплітався. При цьому банки, проводячи грошові розрахунки і кредитуючи господарство, виступаючи посередниками в перерозподілі капіталів, істотно підвищують загальну ефективність виробництва, сприяють зростанню продуктивності суспільної праці.
Тому банківська система – це один із найрозвиненіших елементів господарського механізму, що визначається ключовою роллю банків при вирішенні завдань переходу до ринку. Саме банки відіграють основну роль в утворенні оптимального середовища для мобілізації і вільного переливання капіталів, нагромадженні коштів для структурної перебудови економіки і приватизації, і розвитку підприємництва. Банківська система бере участь в виконанні основних функцій фінансової системи, зокрема шляхом: перше – це стабільність національної грошової одиниці. Друге – це забезпечення способів переміщення фінансових ресурсів у часі через кордони держав та між окремими галузями. Забезпечення механізму об'єднання фінансових ресурсів та їх розподіл між окремими суб'єктами господарювання. Забезпечення безперебійного функціонування платіжних систем і здійснення розрахунків, що сприяють торгівлі. Забезпечення насичення ринку ціновою інформацією, що дозволяє координувати децентралізований процес прийняття рішень і окремих галузей економіки. Отже, банківська система – це сукупність діючих банків, кредитних установ, економічних організацій, що виконують банківську операцію. У даний час у країнах з розвинутою ринковою економікою ця система має два рівні – це центральний банк і комерційний. Тобто ми розуміємо, що ми маємо з вами тільки два рівні. Перший рівень – це центральний банк, а другий – це комерційний банк. Розглянемо поняття тепер центрального банку і саме комерційного банку. Центральний банк може бути представлений як сукупність і інших банківських установ, що виконують функції самого центрального банку. Центральний банк виконує всі грошові функції. Він здійснює монополію друку національних грошових знаків, займається кредитами та іншими важливими функціями. Тобто він головний. Комерційні банки концентрують в основному кредитні ресурси і здійснюють банківські операції, а також фінансові послуги для юридичних і фізичних осіб. Комерційні банки можуть розділятися на державні, кооперативні і Акціонерні форми власності. Крім цих організацій, банківська система має ще й спеціалізовані організації, які не здійснюють банківських операцій, але забезпечують діяльність банків. Наприклад, це може бути спеціалізовані кредитно-фінансові установи, які здійснюють кредитування окремих сфер і галузей народного господарства, інвестиційні, взаємоощадні банки, кредитні спілки, страхові компанії і пенсійні фонди, а також інвестиційні компанії. Отже, основними елементами банківської системи є центральний банк, комерційний банк і спеціалізовані фінансово-кредитні інститути. Усе це є банківська система. Уперше поняття банківської системи виникло в економічно розвинутих країнах. Це Швейцарії, Великобританії, Німеччині, Японії, США та в інших. Наприклад, банківська система Швейцарії – одна з найсильніших і удосконалених таких систем у світі. Як складова частина, банківська система входить у велику економічну систему країни. Це можна зрозуміти як те, що ця система тісно пов'язана зі споживанням, виробництвом та обігом різних нематеріальних і матеріальних благ. Успіх економічного розвитку країни багато в чому залежить від того, як функціонують банки і банківська система. У сучасних суспільно-економічних умовах банківська система має досить багато функцій. Це зміни, які відбуваються в цій системі, позитивні чи негативні, впливають зазвичай на всю економіку країни. Щоб організація банківської системи працювала правильно, необхідно чітко дотримування усіх вимог і розвиток всіх банківських напрямів. А від цього залежить нормальне функціонування господарства країни. Отже, варто підсумувати, що банківська система – це цілісне утворення, яке забезпечує стійкий економічний стан Україні. Банківська система є частиною суспільства, яка функціонує в рамках законів і підпорядковується юридичним умовам. Отже, види банківських систем. В історії розвитку банківських систем різних країн відомо кілька їхніх видів. Це дворівнева банківська система, це центральний банк і система комерційних банків. Є централізована монобанківська система, це було при Радянському Союзі, у нас був центральний банк. І децентралізована банківська система – це Федеральна резервна система США.
Банки, які діють в Україні, можуть мати різну систему – дворівневу або однорівневу. Дворівнева система має таку структуру. Перший рівень – центральний банк, а другий – кредитні установи або комерційні банки. Більшість систем, що існують у світі, належать до цього виду. Однорівнева система трапляється рідко, але ж стає реальною тоді, коли країна не має центрального банку або коли має, але в цій країні діють виключно такі центральні банки. Отже, центральний банк. У більшості країн із ринковою економікою існує дворівнева структура банківської системи. Перший рівень банківської системи – це центральний банк країни. Він виконує такі функції. Він здійснює емісію, випуск національних грошових знаків, організовує їх обіг і вилучає з обігу, визначає стандартний і порядок ведення розрахунків і платежів, проводить загальний нагляд за діяльністю кредитно-фінансових установ країни і виконує фінансове законодавство. Надає кредити комерційним банкам, випускає і проводить погашення державних цінних паперів, керує рахунками уряду, здійснює закордонні фінансові операції, здійснює регулювання банківської ліквідності за допомогою традиційних для Центрального банку методів впливу на комерційні банки. Проведення політики облікової ставки операцій на відкритому ринку з державними цінними паперами і регулювання нормативу обов'язкових резервів комерційних банків. Щодо власності на капітал центральні банки поділяють на державні, капітал яких належить державі, наприклад, центральні банки у Великобританії, ФРН, Франції, Канаді і Україні. Акціонерні – це, наприклад, у США, тобто ви можете бути акціонером банку. Мішані акціонерне товариство, частина капіталу яких належить державі, це Японія і Бельгія. Центральний банк здійснює керівництво своєю кредитною системою країни. Він покликаний регулювати кредити, грошовий обіг, контролювати і стабілізувати рух обмінного курсу національної валюти, згладжувати своїм впливом перепади в рівні ділової активності цін. Центральний банк виступає агентом уряду. У цьому разі він консультує уряд у таких ділянках, як управління національним боргом, валютна і кредитна грошова політика. Крім того, він є представником уряду у фінансових операціях останнього. Таким чином, Центральний банк є одним із найважливіших інструментів механізму державного регулювання економіки і поєднує функції банку і органи державного управління. Особливе становище Центрального банку проявляється в тому, що він не має на меті отримання максимального прибутку і не конкурує у сфері бізнесу, не обслуговує населення. Усе це виконують комерційні банки. Отже, давайте перейдемо до комерційних банків. Комерційні банки – це наступний важливий елемент банківської системи. Зазвичай не є державною власністю. Наймогутніші з них – це відкриті акціонерні товариства. А водночас у Франції, Італії великі комерційні банки є власністю держави. Основними функціями комерційних банків є кредитні, посередницькі, фондові, випуск цінних паперів різних компаній та їх розміщення на валютних ринках, розрахункові операції в межах усього народного господарства та інші. Важлива функція банків за сучасних умов – це посередництво в міжнародному обігу позикових капіталів, надання дедалі більшої маси міжнародних кредитів. З цією метою створюються філії іноземних банків у розвинутих країнах світу. Значно поширюється універсалізація банків. Крім перелічених функцій, вони виконують операції страхування, консультаційного бізнесу, надання фінансової, комерційної, ринкової, технічної інформації. Швидко поширюється така форма діяльності банків, як фінансовий лізинг, це фінансування банками оренди, устаткування, особливо нової, наукомісткої та дорогої техніки, проектне фінансування. Усе це зумовлює посилення концентрації банківського капіталу і зростання масштабів прибутку. Основними джерелами цього прибутку є виконання банками розрахункових, емісійних, облікових та інших функцій, надання кредитів і встановлення при цьому вищих відсотків, аніж виплата відсотків за вкладами. Спеціалізовані фінансово-кредитні установи. Що ж це таке? Це третій важливий структурний елемент банківської системи. Вони виконують різноманітні функції. Прикладами спеціалізованих фінансово-кредитних установ є інвестиційні банки, ощадні установи, страхові компанії, пенсійні фонди, інвестиційні компанії. Інвестиційні банки здійснюють операції щодо випуску і розміщення акцій, облігацій, залучаючи капітал шляхом випуску і продажу власних акцій або використовуючи кредити комерційних банків. Взаємоощадні банки, кредитні спілки та інші ощадні установи накопичують заощадження населення і спрямовують їх здебільшого на фінансування будівництва, житлового, комерційних установ та інших. Страхові компанії з метою залучення фінансових коштів продають страхові поліси, а потім вкладають їх у цінні папери. Компанії і держави надають цим суб'єктам кредити.
Пенсійні фонди акумулюють кошти здебільшого із внесків працівників у фонди соціального страхування. Основні банківські операції – безготівкові розрахунки. Усі банківські операції класифікують за такими ознаками, залежно до специфіки банківської діяльності. Специфічні банківські операції традиційні, неспецифічні банківські операції нетрадиційні, залежно до плати за надані операції і послуги. Це платні, безоплатні, залежно від порядку формування і розміщення фінансових ресурсів банку, активні, пасивні, залежно від суб'єктів, яким надають банківські операції, для юридичних осіб, фізичних осіб. Традиційні банківські операції поділяють на три типи виконуваних операцій – це депозитні, кредитні, касово-розрахункові. Нетрадиційні банківські операції – це операції з надання використання сейфів, консалтингових послуг, довірчих трастових операцій. Водночас усі банківські операції, попри таке різноманіття, можуть бути об'єднані за функціональними ознаками у відповідні групи операцій, ключовими серед яких є кредитні, засновницькі, розрахунково-касові, інвестиційні, депозитні, міжбанківські, посередницькі. Кредитні операції – це операції з надання банком позичальникові в тимчасове користування вільних грошових ресурсів на умовах платності, забезпеченості, поворотності, строковості та цільового характеру. За допомогою засновницьких операцій банки беруть безпосередню участь у створенні нових господарських суб'єктів. Розрахунково-касові операції включають надання таких послуг, як зберігання коштів клієнтів та на відповідних рахунках, отримання платежів на користь клієнтів і здійснення грошових переказів за дорученнями власників коштів, прийняття готівкових коштів для зарахування на рахунки клієнтів і видавання готівки з цих рахунків через операційну касу банку. Інвестиційні операції – це операція з вкладання фінансових ресурсів у різноманітні цінні папери, інші боргові зобов'язання. Депозитні операції – це операції залучення на рахунки тимчасово вільних коштів юридичних і фізичних осіб. Міжбанківські операції – операції з недепозитного залучення ресурсів на міжбанківському ринку, отримання кредитів від Центрального банку, позик, одержаних від інших комерційних банків, посередницькі операції – це послуги банків із різних видів операцій на грошовому ринку, в яких банки виступають як посередники, поєднуючи інтереси різних сторін фінансових угод.
Безготівкові розрахунки. Це все ми працюємо з визначеннями. Це розрахунки, що проводяться без участі готівки, тобто у сфері безготівкового грошового обігу. Отже, зробимо з вами так. Всі визначення, які зараз було зачитано, вам потрібно буде переписати у зошит. Це тема 1 «Банківська система». І прикріпити до Google класу. Зрозуміло всім. Книга, textbook, у нас прикріплено до Google класу. Отже, давайте тоді продовжимо. Безготівкові розрахунки поділяють на міжгосподарські і міжбанківські, які обслуговують відповідно відносини між клієнтами банків і між банками. За об'єктом розрахунків, тобто залежно від призначення платежу, безготівкові розрахунки поділяють на дві групи. Розрахунки за товарними операціями, платежі за товарно-матеріальними цінностями, надання послуг і виконані роботи. Друге – це розрахунки за нетоварними операціями, сплата податків і перерахування інших платежів до бюджету, одержання і повернення банківських позик, страхових сум. Основне місце в цих розрахунках займають платежі за матеріальні цінності та послуги. Залежно від місця проведення безготівкових розрахунків виділяють внутрішньодержавні, внутрішньоміські, що здійснюються в межах одного населеного пункту, і міжміські за межами цього пункту. Міждержавні розрахунки – це міжгосподарські об'єкти, які є на території різних держав. Отже, тепер ми з вами актуалізуємо наші запитання нашого завдання. Перше запитання. Чи відвідували ви банк або його філію і з якою метою? Будь ласка, ваша відповідь. Друге питання. Чи знаєте ви, для чого існують банки? Будь ласка, ваша відповідь. Третє. Як часто користуються члени вашої родини банківськими послугами? Будь ласка, ваша відповідь.
Тепер ми переходимо до практичного блоку, який потрібно буде виконати. У вас уже в Google класі є зошити, за допомогою яких ви будете працювати. Отже, нам потрібно зробити в першому завданні порівняльну характеристику. Подивіться, характеристику діяльності центрального і комерційного банків. І зробити, скажімо так, ось таку таблицю. Тобто ми розглядаємо таблицю, види фінансової діяльності ви створюєте в своєму зошиті або в зошиті, який у нас наданий, і вписуєте кредити, депозити, емісія грошей, що іще виконує діяльність як центрального банку, так і комерційного. І проставляєте: центральний банк кредити надає? Ні, не надає, мінус. Комерційні банки надають. Депозити дає, не дає, плюс, мінус ставите. Емісію грошей, центральний банк чи комерційний. І робите перелік далі видів фінансової діяльності. Друге завдання, яке потрібно буде зробити, це готівкові і безготівкові розрахунки. Отже, нам потрібно порівняти два види розрахунків, виділивши їхні переваги і недоліки, і результати записати до таблиці. Отже, таблиця наглядна перед вами. Є показано переваги та недоліки внесені. Це готівкові розрахунки і безготівкові розрахунки. І вам потрібно їх вписати, тобто розглянути і пропрацювати. Отже, давайте я відкрию зошит. І ще раз, це мій був, мій textbook був, а ваш workbook буде. Так, він в PDF-форматі, тому ми завдання виконуємо або в власному зошиті, ну, або в електронному варіанті. Ось так виглядає наш робочий зошит учня. І ми розглядаємо першу, так? Перше, у нас є вступ. Ми поки їх пропускаємо, більш таке, ну, теоретичне, скажімо так, питання.
І одразу переходимо до першого розділу. У вас є декілька визначень, але це коротке визначення, тому вам потрібно буде більше написати визначення у вашому зошиті. Вам показані нотатки, бачите, перший рівень і другий рівень банківської системи. Показано завдання, розглянувши схему, поміркуй, запиши, де можна зберігати заощаджені кошти, які ви відклали на майбутню покупку. Так, і вам потрібно перерахувати. Тобто подивитися, де ми можемо зберігати. Тут якраз це дуже гарно показано. І ось там, де у нас 1, 2, 3, 4, 5, занотувати, тобто прописати, написати завдання 1 і відповідь 1, 2, 3, 4, 5. Так, друге завдання – це поміркувати і записати таблицю висновку про переваги банківської системи. Чим вигідна банківська діяльність? Продавцям, виробникам товарів і послуг, споживачам товарів і послуг і банкірам. Тобто заповнити цю таблицю, перенісши або роздрукувавши, як вам буде зручно, до вашого зошиту. І скрін екрану прикріпити до Google класу. І у нас уже є в цьому зошиті дві схеми, які ми тільки що з вами вже розглядали. Так само є готівкові і безготівкові розрахунки, так само схема надана у зошиті. Так, 4 завдання, які вам потрібно виконати до наступного уроку. Наступного уроку, тобто ви доробляєте їх, так, працюєте над цим, і хто не встигне, той може через урок додати іще. Отже, нам іще надано в зошиті зразок характеристики банків за рівнем їхньої конкурентоспроможності. На першому місці у нас Приватбанк, далі Ощадбанк, Укрсіббанк, Райффайзенбанк Аваль, але не забувайте про Монобанк, який виник не так недавно, і він уже займає одну із лідерських позицій. І ми до п'ятого завдання повинні виконати всі Всі завдання, які подані з першого по четверте. А п'яте і так далі ми вже будемо виконувати наступного разу. Будь ласка, дуже уважно попрацюйте з термінами, бо уже наступного уроку вас чекає тестування, за яке ви отримаєте оцінку. Тестування буде проходити на уроці, і хто не прийде на урок з якихось причин, на жаль, я не зможу виставити вам оцінку. Тому присутність максимальна. Так, дякую вам сьогодні за урок і кажу вам до побачення.